Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день, доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка. Марійка, а що у нас сьогодні цікавого на занятті?
Сьогодні ми з вами подивимося казочку і з'ясуємо, де чия мама. Пішов котик гуляти, та й загубився. По стежині він біжить, на лугу спинився. Паночка корівка, ви моя мама? Му, ні, моє маля це теля. Я не твоя мама. А де ж моя мама? По стежині він побіг, всюду заглядає, на ставку спинився. Качку він питає: ви моя мама? Ні, кря-кря, в мене є каченя. Я не твоя мама. А де ж моя мама? Со стежини до двора кошеня звертає. Бачить песика, біжить, її питає: ви моя мама? Гав-гав, ні, моє маля це цуценя. Я не твоя мама. А де ж моя мама? По двору повернулася, озирнулася кошеня і побачила порося. Свинку він питає: ви моя мама? Хру-хру-хру. Ні, не твоя мама. В мене дитинча порося. Хру-хру-хру. А де ж моя мама? По стежинці він побіг, всюду заглядає, чує, курочка ряба, курчаток созиває. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, до мене всі, котик підбігає. Ви моя мама? Ко-ко-ко. Ні, у мене маленьке курча. А де ж моя мама? По стежинці він побіг, в хатку заглядає. Може, знає хто? Маму я шукаю. Мяу. Де ж моя мама? Мяу-мяу, котику, я твоя мама. Так, це моя мама. Мяу, кішка моя мама. Мур-мур-мур, дитиночка, мур-мур-мур, ріднесенька. Мяу, хто на світі всіх миліше, розумніше і добріше, то матусінька рідніша, я тебе знайшов. Мяу-мяу, мур.
Отож, малята, щоб ви не загубилися, як Мурчик, ви повинні знати не тільки своє ім'я, а й ім'я і мами, і тата, їх прізвище і адресу, де ви мешкаєте. Отож ви такі молодці! Вам сподобалось заняття? Я чекаю вас на наступному. До зустрічі!